Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Завершується сорок п'ятий тиждень двадцять другого року, який несе нам досить чудові новини. Звісно, топ-новина – це звільнення міста Херсон Збройними силами України, також смерть колаборанта Стремоусова і благання Ерефії про перемовини з нашою державою. Отже, звільнення Херсону. Чесно кажучи, не можу пригадати, коли востаннє в мене були такі позитивні емоції на душі, в серці і всередині. Впевнений, що безліч українців та україночок зараз відчувають приблизно те ж саме. Дивлячись на те, як зустрічали наших хлопців місцеві жителі, дарували їм квіти, скандували «Слава З С У» і так далі, навертаються сльози. Кожного разу від перегляду даного відео я відчуваю, як мурахи біжать по моїй шкірі.
Навсегда.
Друзі, аби таких відео було побільше з наших деокупованих територій, я закликаю вас задонатити на наші Збройні Сили України хоча б чашечку кави. Посилання ви знайдете на рахунок в описі до цього відео. Дуже вам дякую, їдемо далі. Я думаю, буде досить доречним пригадати, як зустрічали армію окупантів наші люди у тому ж таки місті Херсон. Тікаючи з Херсону, росіяни не забули і піднакласти свиню місцевому населенню. Вони підірвали об'єкт обленерго та водоканал, через що позбавили жителів міста світла і води. І якщо ми згадаємо, то вони розказували, що це руські люди, їх нові громадяни. Досить класно ваша армія ставиться до <laughs> своїх громадян, якщо е, пускає їх в середньовіччя своїми діями. Мені от, друзі, цікаво, якщо наша армія буде йти до Москви, виганяючи всіх придурків, яким подобається війна і те, що відбувається в нашій державі зараз, е, чи будуть вони також там підірвати інфраструктуру, підривати інфраструктуру своїх же міст? Ще одним знаковим здобутком окупантів є те, що якийсь орк Стирив в нас, з нас з Херсонського зоопарку єнота, про що відписалася його дівчина у Твіттері. Я не знаю, на що та дурна макака схопила того єнота, але я вірю в те, що кмітливість єнота вища, ніж у того орка, і він зможе його покинути і втекти від нього, повернутися. А також в тому таки Твіттері пішов слушок, що З С У готово обміняти десять чмобіків на єнота, але єнот заперечує і каже, що він вартий не менше двадцяти. Тож слідкуємо за ситуацією, віримо в З С У та в єнота, що він обдурить орків і повернеться на батьківщину. <laughs> Наступною темою є смерть Кирила Стремоусова. Хто не в курсі, то це поплічник іншого колаборанта Владимира Сальдо, який є губернатором Херсонської області. Стремоусов то чи мер Херсона, чи зам Сальдо, там хрен розбереш, якщо чесно. Ну то вже не так і важливо. Головне, що даний колаборант виходив досить часто у російські етери, розповідав про те, що в Херсоні все під контролем, здавати його ніхто не збирається, боровся з якимись міфічними укронацистами у своїй голові і розповідав, що в Херсоні нет никакой паніки.
Нацисты прорвались немножко вглубь, но наша система обороны работает, поэтому без какой-либо паники, там, чтобы кто ни говорил, мы... Где-то вдалеке слышны взрывы, они не так частые, и знаете, вот при всех тех панических настроениях, которые сегодня сеются в социальных сетях, повторюсь, не надо паниковать, не надо строить каких-то иллюзий и делать из этого шоу. С территории города были эвакуированы памятники Федору Ушакову и Александру Суворову. Памятники вернутся обязательно на свои места после того, как угроза обстрелов города будет прекращена. Никакой паники, все под контролем.
Мені подобається не тільки те, що він каже «нет никакой паніки» завжди, а ще й те, що його обличчя живе окремо від його репліки і його коментарів. Досить е- весела ситуа- ситуація, коли нацистами і наркоманами обзивають нашу державу, наше військово-політичне керівництво нацисти і наркомани. Ось такий ось оксюморон. Росіянські ЗМІ кажуть про те, що він загинув в автокатастрофі. Не так важливо, де він загинув. Його смерть – це показ тим зрадникам нашої країни, нашої держави, нашого народу, який в них буде фінал. До речі, досить сумно, що він не дожив до суда і загинув так легко і швидкою смертю, тому що він приніс дуже багато горя і болю нашому народу і, на жаль, Ми не зможемо його судити справедливим судом. Або наша армія. Земля тобі бетоном, Кирюха. Ну і наостанок поговоримо про благання росіян сісти за стіл перемовин з нашою державою. Сам Сонцелікий лічно заявив, що він не проти е, спілкуватися з українськими партнерами. Внезапно.
Готовы к восстановлению полноформатного взаимодействия с украинскими партнерами. Ну, давайте будем считать, что это первый шаг и э, жест доброй воли с нашей стороны.
Він прекрасно розуміє, що якщо йому не вдасться домовитися з нашою владою про якесь перемир'я і підписати з ним якийсь договір, то йому ніколи не відбілитися в очах світової спільноти. Але це вже неможливо. Після Бучі, Ірпеня, Маріуполя, інших міст, після зґвалтування наших жінок, дітей, вбивства мирних жителів, він відрізав собі цей шлях. Спочатку ти розповідаєш про те, що Україну видумав Ленін і її не існує як нації, а потім, коли пізди получає твоє військо під Херсоном, ти, ти, починає, ти починаєш розуміти, що українці все ж таки як нація існують. Ну, це так не працює, дорогий друг. До речі, давайте пригадаємо, як він ще вихвалявся декілька місяців тому своїми висловами.
Сегодня мы слышим, что нас хотят победить на поле боя. Ну, что здесь скажешь? Пусть попробуют. Мы уже много слышали, что Запад хочет воевать с нами до последнего украинца. Это трагедия для украинского народа. Но, похоже, все к этому и идет. Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Збройні сили України та військово-політичне керівництво держави виконують свої обіцянки і дають тобі пізди на полі бою. Що скажеш? Коли ви вже почнете? Чи те, що ви всі вималюєте в нас перемовини, це вже ви начали? Я не став додавати відео з іншими діячами та політиками росіянськими, які також благають про перемовини. Якщо е, ясне сонечко Володя просить про перемовини і називає нас українськими партнерами, то зрозуміло, що справи в них дійсно кепські і їм досить туго. Але я сподіваюся і вірю в те, що наші хлопці, дівчатка в Збройних силах України не зупиняться і підуть далі, і ми надалі, і надалі будуть деокуповувати наші території. Ми всі з вами маємо розуміти і пам'ятати, а також світові лідери, про те, що Росія ніколи не шукає миру.
Вона використає перемир'я для того, аби накопичити нові сили, змуштрувати своє військо, десь через Іран закупити які, якусь, якісь ще обладнання, перезарядити батарейки та піти знову на нас війною. Вони добре це продемонстрували у війні з незалежною Ічкерією, коли після підписання мирного договору через три роки знову е, війшли військами до новоутвореної незалежної держави. І ми ніколи не маємо це забувати, і особливо під час цієї війни. Наша перемога – це повний розгром росіян, російського війська, російського військово-політичного керівництва. Всі військові злочинці мають бути судитися на Маріупольському трибуналі. І лише після того ми можемо сідати і, і розмовляти про щось з тією недодержавою. Отже, таким був цей тиждень. Позитиву в ньому значно більше, ніж будь-коли. Друзі, я вас ще раз закликаю задонатити на українську армію, на наші Збройні сили, щоб таких радісних відео, як з Херсону, було набагато більше. Всім гарного, вдалого робочого тижня. Пока-пока.